Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про медицину. Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі спеціалістів пані Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, і Денис Себов, директор міської клінічної лікарні номер десять. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Будемо говорити з вами про те, якщо людині треба потрапити до лікаря, хто визначає до якого лікаря тощо. І, пані Олено, давайте починати саме з вас. Як потрапити до спеціаліста вузької направленості?
Ну, сьогодні е, в нашій системі охорони здоров'я склалося таким чином, що, ну, як так можна сказати, е, перший фахівець, з ким має стикнутися пацієнт, це сімейний лікар. І далі сімейний лікар вирішує, або е, ці проблеми, які хоче вирішити пацієнт, стосуються компетенції сімейного лікаря, або потрібна допомога іншого вузького фахівця. В такому випадку сімейний лікар робить електронне направлення, і е, з цим електронним направленням вже пацієнт може потрапити до будь-якого вузького спеціаліста.
Угу. Тобто, до якого саме спеціаліста він потрапить?
Ну, звичайно, в залежності від того, яка проблема у пацієнта, сімейний лікар вирішує, або йому потрібно якесь додаткове діагностичне дослідження, або треба здати е, якісь лабораторні аналізи, або просто треба направити до іншого фахівця.
Угу. Угу. І, пане Денисе, потім пацієнт, ну, фактично потрапляє до другої ланки, і це саме до вас. Розкажіть трохи про це, які вузькі спеціалісти.
Так, дійсно, пацієнт сам обирає, до якого лікаря йому потрапити і прийти на консультацію.
Угу.
Тобто, якщо раніше це був якийсь територіальний принцип, то зараз вся принцип будови охорони здоров'я зараз за екстериторіальним принципом. Тобто, к нам може в лікарню зараз звернутися пацієнт з Чернігова, з Чернівців, з електронним направленням традиційним. Якщо пацієнти побачать, в електронному направленні ніколи не буде присутнім ані номер закладу, ані якесь конкретне прізвище якогось спеціаліста. Це зроблено саме для того, щоб була конкурентоспособна середа у охороні здоров'я тощо, для того, щоб сам пацієнт, знаючи, що йому допоможе і є довіра до когось певного спеціаліста, або є якась там, наприклад, якась інформація про те, що у, у, саме у цьому якомусь закладі ці спеціалісти більш там досвідчені, розвинені, я не знаю, як правильно це сказати, сказати, що компетентні, так, то він може, має сам звернутися і приділити, щоб якийсь фахівець приділив увагу саме за цією спеціальністю в даному лікувальному закладі.
Угу. Угу. Компетентні.
Для цього в кожному закладі є Не тільки стаціонарні підрозділи структурні, але і так звані амбулаторні підрозділи, діагностично-консультативні центри.
Угу. О, розкажіть трошки нам детальніше про це. Тобто вузький спеціаліст приймає і в поліклініці, так можна звернутися?
Так, кожна багатопрофільна лікарня зараз можна так назвати завод медицини, тому що є фахівці, спеціалісти багатьох спеціальностей, які вузькі, і не завжди вузький спеціаліст є більш компетентним, зразу скажу одразу, тому що він буде дуже компетентний в своїй спеціальності.
Угу. Угу.
Але може бути таке, що маніфест захворювання, симптоми є одні, а захворювання дуже інші. Так дуже часто буває. І тут іноді спеціалісти широкого профілю є більш компетентні, ніж якийсь вузький спеціаліст. Тому започатковувати з якогось спеціаліста, наприклад, там, кардіолога або невропатолога, це не дуже коректно в деяких станах, особливо якщо пацієнт недообстежений і не має повної мери е, дізнатися про стан свого здоров'я.
Сімейними лікарями.
І тут дуже важливо, щоб сімейний лікар, коли він направляє пацієнта до якогось фахівця, розумів причину, навіщо він його направляє.
Так.
Тобто він ставить, ну, фактично запитання, на яке має відповісти йому вузький спеціаліст. Тобто не тому, що е, я не знаю, що з тобою робити, йди там десь іди. Тобто ні, він щось підозрює, він шифрує діагноз, який він підозрює. Там є в розділ такі примітки, тобто він пише примітки, для чого потрібна консультація саме сімейному лікарю. І потім вже е, пацієнт йде до е, вузького фахівця. Звичайно, вузький фахівець може відповісти на те питання, яке йому задавав сімейний лікар, а можливо, в нього виникнуть ще якісь ідеї, да, там, стосовно його здоров'я, і буде потрібна ще консультація іншого фахівця.
А ось хто визначає це дослідження, скільки досліджень потрібно, скільки е, необхідно пройти лікарів? Це все ж таки сімейний лікар чи вже вузький спеціаліст?
Ось тут кожний спеціаліст має певну свою е,
Да, тобто...
Ага.
правоту в цьому питанні. Тобто кожний е, наступний спеціаліст, який відповідальний за пацієнта, має відкоригувати цей так званий план обстеження чи план лікування.
Угу. Угу.
А в багатопрофільних лікарнях спеціально для цього створені так звані мультидисциплінарні команди, коли вузькі спеціалісти об'єднаються у якийсь один профіль більш широкий для того, щоб надати більш компетентну е, інформацію, більш компетентно дізнатися про стан пацієнта.
Угу. Угу.
Е, це особливо важливо, як, коли пацієнт надходить у ургентному стані і є якісь, е, немає відтермінування для дообстеження пацієнта.
Угу. Угу.
Тобто,
Тобто, якщо сімейний лікар пацієнта в ургентному стані не може дослідити, так? Адже ми поговорили про те, що в нас є сімейний лікар, який може визначити, що, а ви кажете і про мультидисциплінарні команди.
то в такому разі ми отримаємо від сімейного лікаря направлення на електронне направлення на ургентну госпіталізацію для того, щоб ми розуміли, що для цього пацієнта має приділити увагу е, одразу мультидисциплінарна команда і взяти такого пацієнта в так звані діагностичні палати для того, щоб е, за добу дізнатися, що реально коїться з пацієнтом, що відбувається.
Угу.
Але у нас є ще і так званий кол-центр. Зараз всі багатопрофільні лікарні розвивають своє відділення, реєстратуру до відділення екстреної невідкладної допомоги, які мають, які мають так званий телефон, на який можна звернутися і дізнатися більш детальну інформацію про той чи інший вид обстеження або лікування, або навіть записатися за цим телефоном.
Угу.
От, наприклад, в нашій лікарні, в десятій лікарні, цей телефон цілодобовий, кол-центр, відповідає на ньому реєстратор цілодобово, і я можу його назвати сімдесят п'ятдесят дев'ять сто три.
Угу. Угу.
Спеціально такий созданий, щоб було його.
Так, це дійсно дуже важливо для наших глядачів, якщо вони захочуть до вас звернутися. Але, пане Денисе, розкажіть трошки детальніше про мультидисциплінарну команду. Для чого вона потрібна і хто входить е, до неї? Це спеціаліст широкого профілю чи навпаки?
За кожною певною галуззю медицини, наприклад, політравма, створюється так називаємо, так названа мультидисциплінарна команда. Це плеяда спеціалістів, які відповідають за розвиток однієї якоїсь галузі.
Угу.
Наприклад, мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Для відтворення так званого індивідуального реабілітаційного плану кожному пацієнту, тому що кожен пацієнт має свій набір необхідних реабілітаційних заходів. Створюється так звана мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Це перелік фахівців, які направлені саме на створення коректного індивідуального плану. Ну, перелічимо їх, це, наприклад, лікар фізичної та реабілітаційної медицини або Ф Р М, як його знають, це фізичний терапевт, це ерготерапевт і спеціалі-, лікарі-спеціалісти вузької направленості, наприклад, лікар-травматолог або лікар-хірург, який має надати ще і медикаментозну реабілітаційну допомогу під час ось такого широкого набору реабілітаційних заходів.
Угу. Угу. Пані Олено, питання до вас з приводу ось реабілітації. Чи може сімейний лікар направляти на реабілітацію саме до конкретної лікарні?
Так.
Можливо, у вас якісь приклади є?
Так, звичайно. Ну, наприклад, у пацієнта, ну, був якийсь там перелом кінцівки, тобто він знаходився, йому наклали гіпс, він там певний час знаходився вдома, і потім пройшло, пройшов час, цей гіпс йому зняли, але кінцівка ще не працює так, як вона е, має працювати.
Угу.
Тобто, звичайно, сімейний лікар вирішує що цьому пацієнту потрібна ще додаткові процедури, і він може його направити на реабілітацію. Реабілітація може бути як амбулаторна, так і стаціонарна. Все залежить від травми, яка була отримана пацієнтом. Звичайно, сімейний лікар виписує електронне направлення, і з цим електронним направленням можна звернутися до того закладу, який підписав угоду з Національною службою здоров'я України, і е, там цей курс реабілітації буде безкоштовним для цього пацієнта.
Угу.
Мені здається, що в десятій міській клінічній лікарні є саме і амбулаторне відділення для реабілітації, і стаціонарне відділення для реабілітації.
Так.
Тому е, пацієнт може обрати цей заклад, прийти і отримати повний комплекс е, послуг.
Угу.
Але якщо людина знаходилася в стаціонарі, то вона одразу е, після стаціонарного е, лікування може потрапити до відділення реабілітації. Тобто є різні шляхи для того, щоб будь-яка людина отримала повний комплекс медичних послуг і була здоровою.
Угу. Угу. Так, це важливо <laughs> бути здоровим, особливо в наш час. І пане Денис, десята міська клінічна лікарня одна з перших, так, почала займатися реабілітацією.
Так.
І ось пані Олена навела такий приклад з приводу, там, якщо перелам кінцівок був тощо. А які ще варіанти реабілітації є в десятій лікарні?
Нагадаю, що для більшості глядачів залишилось поняття реабілітації і асоціюється щось з застарілим терміном санаторій.
Так.
Так? Ну, так би мовити, що реабілітація – це ще щось таке, що потрібно так, та, приймати курс якийсь там лікувальних преформованих факторів.
Відпочивати десь, так?
Насправді це далеко вже не так. Реабілітація як термінологія зараз дуже поширена. Навіть є постанова Кабінету міністрів України, вона одночас співпала, на жаль, з воєнним станом, і тому вона не дуже зараз поширена в інформаційному плані, але вона є і вона повністю преформує поняття реабілітації. Реабілітація має початись, започаткуватись для пацієнта в перші двадцять чотири доби надходження навіть у самому гострому та грозному стані. Наприклад, при інсульті зараз створено при інсультному блоці так звану палату гострої реабілітації, і гостра реабілітація – це те, що має відбуватися одразу після початку захворювання. Після гострої реабілітації є далі стаціонарна реабілітація, це відділення так і називається, відділення стаціонарної після гострої та довготривалої реабілітації. Туди надходять пацієнти, які потребують більш поширений і більш, більш тривалий епізод відновного лікування.
Тобто реабілітація також відрізняється, так? Гостра реабілітація, там, е, слабша тощо.
Так, так. Є тепер гостра, після гостра, є амбулаторна.
Ага.
Тобто ми зараз говоримо про те, що це цілий цикл замкнений, який надається пацієнту, започатковується він ще з лікуючим лікарем у гострому періоді і закінчується вже на амбулаторному етапі. Так ось сімейний лікар може вже, якщо пацієнт потребує саме амбулаторну реабілітацію, направити вже зразу на останній період цієї реабілітації. І якщо пацієнт потребує саме тільки амбулаторну реабілітацію, у будь-якому разі йому створюється індивідуальний реабілітаційний план, який має включати дуже різні речі. І, наприклад, в нашому закладі це навіть реконструктивна хірургія.
Угу.
Реконструктивна хірургія – це поповнення. Ми знаємо, що зараз є багато пацієнтів, які постраждали і мають дефекти навіть кісткової ткані, тканини і мають відновлювати якісь функції опорно-рухового апарату або слухового апарату.
Так.
Так ось, наприклад, кохлеарна імплантація – це спеціальна імплантація слухового протезу, це теж реабілітаційний заклад, і він потребує пролікування саме в таких відділеннях.
А. Угу.
Наряду з якимись фізичними та реабілітаційними заходами призначаються і ці реабілітаційні заходи, тобто поповнення, протезування тощо. Це теж зараз заходи реабілітації.
Угу. А якщо говорити про гостру реабілітацію, це визначає вже вузький спеціаліст, так, вузької направленості, чи також можна звернутися до сімейного лікаря?
Так, коли відбувається гостра реабілітація у стаціонарі у пацієнта з гострою проблемою, наприклад, інсульт, як ми сказали вже, тут лікуючий лікар є диригентом цієї всієї проблеми і залучає лікарів реабілітаційної медицини вже як спеціалістів, які супутньо допомагають пацієнту.
Угу.
Як тільки гостра патологія закінчує своє лікування, далі лікар Ф Р М, то, що ми говорили, є диригентом, він складає цей план. І е, цей план не тільки має е, завдання провести якісно цю реабілітацію, а ще перевірити на вході та виході, як змінились, змінився стан пацієнта і що з ним далі робити, чи переходити на амбулаторну реабілітацію, чи віддавати на реабілітаційне лікування вже лікарю сімейної медицини, тому що кожен лікар сімейної медицини зараз теж реабілітолог, так?
Угу. Так. І пані Олено, залучають, так?
Ну, трошечки так.
Залучають також, так, до команд і тощо.
Ну, взагалі, мабуть, при таких ідеальних умовах повинен бути такий єдиний медичний простір, коли є сімейний лікар, і коли він спілкується і з лікуючим лікарем, і з вузькими спеціалістами, і вони вирі...
Угу.
командою вирішують проблеми будь-якого пацієнта.
Наразі?
Але тоді ви точно не будете відпочивати і спати.
Тобто це, це мабуть, та, та, та мета, до якої, ну, ми і прагнемо для, для того, щоб пацієнт він був в центрі уваги кожного фахівця, а сімейний лікар – це, ну, той фахівець, який координує фактично
Ні, наразі.
шлях пацієнта в медичній системі.
Наразі ж світ дуже швидко, швидко змінюється. Наприклад, зараз іде діджиталізація, цифровізація. У нас є медична інформаційна система, і е, тут я хочу сказати, що ми співпали, так? У вас теж Хелсі, да?
Так, ну і немає значення, який медична інформаційна система, але все, все єдине, що зараз електронний медичний простір вже існує.
Є... Так, немає значення. А, так. А, Є. Є. І є електронна система охорони здоров'я, яка об'єднає всі заклади разом. І тут є певні е, преференції, е, то, тому що ми можемо бачити завжди цього пацієнта як е, в одному електронному медичному просторі. Це дуже допомагає зараз. І навіть є, наприклад, мобільний застосунок даже нашої системи. Чого я говорю про нашу систему? Їх порядка сорока mm-hmm. на території України, і кожний заклад обирає ту мобільну інформаційну, медичну інформаційну систему, яка йому більш корисна, да, яка mm-hmm.
Зручно працювати.
більш зручна, яка більш підходяща для тої чи іної категорії пацієнтів.
Але на це стільки часу треба. Мені здається, що це все, знаєте, десь в ідеальному світі відбувається, коли там в контакті тощо, адже сімейний лікар може бути зайнятим. Ви там, наприклад, пане Денисе, можете навпаки там займатися чимось іншим чи якоюсь іншою проблемою пацієнта. Чи працює це ось саме на прикладах?
Гадаю, що це е, повод для того, щоб не звернутися до лікаря, але не те, щоб, да, ну, знаєте, завжди можна знайти причину, для, за якою не треба звернутися, тому що там хтось зайнятий, насправді дещо не так.
Ага. Угу.
Е, пацієнт може завантажити свій мобільний застосунок, наприклад,
Ну, звичайно,
Угу.
і записатися до будь-якого спеціаліста. От, наприклад, система Хелсі дозволяє записатися і в третій Це Пе Ес Ем Де, і в десяту міську клінічну лікарню.
Так.
І у цьому прикладі, якщо пацієнт не може, наприклад, застосу-, користуватися цим застосунком, може зателефонувати на наш кол-центр. Завжди є той зручний варіант, який для цього пацієнта більш зручний, ніж
альтернатива, да.
Угу.
інші варіанти. Ну, потрібно цікавитися, що взагалі відбувається, тому що реформа охорони здоров'я йде такими кроками, ну, як і вся фармаційна зміна в Україні.
Угу.
Ми фармаційно зараз змінюємося дуже швидко, і я думаю, що медицина – це флагман цих змін зараз, і є певні прогрес.
Так. І, і дійсно важливо, аби е, про те, що ми з вами вже в ефірі поговорили, аби сімейний лікар був завжди на зв'язку, і е, сімейний лікар допомагав, і лікар другої ланки також спілку-, спілкувався з сімейним лікарем. І це і дійсно щось таке, ми йдемо до стандартів великих, так.
Ну, це ідеальна, ідеальна модель, мабуть, і, звичайно, вона зараз ще не працює на сто відсотків, але ми намагаємося це робити.
Так.
Тобто доступ до сімейного лікаря сьогодні вже є, і ми про це казали вже багато разів.
І так.
Навіть якщо немає світла, навіть якщо немає інтернету, то є змога звернутися до будь-якого, ну, до свого сімейного лікаря, навіть його, якщо його немає в цей час на місці, є черговий лікар, який випише електронне направлення.
Так.
Але сьогодні в умовах відсутності світла, інтернету ми можемо виписати і бумажне, паперове направлення. Тобто з цим направленням також пацієнт може потрапити до вузького фахівця і там отримати свою допомогу. Звичайно, потім, коли з'являється світло, ми намагаємося всі ці, всю інформацію вносити в електронну систему для того, щоб кожний лікар, який потім зайде в цю електронну систему, мог би бачити інформацію про цього пацієнта. Я думаю, що ще ну, не потрібно дуже багато часу для того, щоб дійсно привести роботу цієї
І на саме крайній
Так.
системи в нормальне русло, щоб вона працювала, ну, досить ефективно.
На саме крайній випадок у кожній багатопрофільній лікарні є двадцять чотири сім служба цілодобово спеціалістів, вже вузьких, які можуть мультидисциплінарно підійти і теж надати медичну допомогу у ургентному випадку.
Угу. Угу. Знаєте, ми так з вами обговорили про те, що мають робити лікарі, про те, як все діяти, як все між вами працює, але ж треба і не забувати про пацієнтів, які не завжди знають, куди звернутися, не завжди звертаються своєчасно тощо.
Звичайно.
Ну, це ж також, особливо в наш зараз час, відбувається часто так.
Ну, саме тому нам надо, потрібно інформувати пацієнта про те, що є сімейний лікар, є реєстратура медичного закладу, є електронна медична система, тобто у пацієнта є варіанти, як записатися, як дозвонитися, як достучатися, як от... І найголовніше, що мені кажеться, що ми е, маємо казати пацієнту, що на сьогоднішній день у нього багато прав, і він має використовувати свої права, тому що у нас пацієнт не завжди знає свої права, але завжди знає чиїсь обов'язки.
Так. Так, тому що і дійсно на Хелсі записатися, ну це декілька хвилин займає, і ми всі ці розуміємо, а бути просто здоровим означає, що треба
<laughs> Хвилин, так, так.
Обізнаним.
так, обізнаним, так, це точно.
Обізнаним, так. Тобто є права пацієнта, і він має їми користуватися і е, допомагати лікарям.
Пане Денисе, можливо, ви також скажете щось нашим пацієнтам, аби не хвилювалися і не боялися звертатися, тому що, ну, мені здається, це дуже велика проблема, коли там не на часі зараз здоров'я і тощо.
Ви знаєте, наша система охорони здоров'я, вона дуже швидко змінюється. І зараз досвід, той досвід, який нам продемонстрував, продемонстрували інші країни, коли Дуже багато наших українців зараз, на жаль, звернулися до системи охорони здоров'я інших країн, зокрема європейських, і є такий, знаєте, резонанс дуже.
Угу. Дуже великий, так.
Так, тому що е, те, що високо цінувалося за рубеж, за кордоном, воно в нас в дійсності є як, за, як, як е, звичайні наші заходи. Тобто наш лікар достатньо доступний нас, насправді. Mm-hmm. От якщо говорити в порівнянні, то ми доступні.
Звичайно.
До нас можна дозвонитися, дочекатися. Е, не в кожній країні це можна зробити насправді.
Можна просто прийти і одразу отримати той обсяг медичної допомоги, який потребує пацієнт.
Так. Е, я зараз не закликаю нас там чекати десь і щось нас там десь дозвонитись, так.
Під дверми десь, так.
Але е, насправді, якщо є проблема, її треба просто сформулювати, обізнано до неї підійти і е, дійсно зацікавитись, то потелефонувати або про, просто, е, так скажемо, зробити, зробити якісь кроки до, в направленні до, лік, до лікаря, до цього закладу, коли він uh-huh.
Звернутися, так.
хоче звернутись. Я впевнена, можу сказати про десяту лікарню, що жодний пацієнт, який к нам звернувся, він буде обов'язково проконсультований і не буде якось обділений увагою. Я думаю, що багато інших закладів можуть сказати те ж саме. І, будь ласка, будьте здорові, ми будемо завжди цьому сприяти.
Так.
А ми будемо допомагати. <laughs>
Дякую вам, що ви, по-перше, допомогли вже, розказали, як діяти пацієнту у той чи іншій проблемі. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в ефірі сьогодні була пана, пані Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, і Денис Себов, директор міської клінічної лікарні номер десять. Ще раз вам дякую за це, панове. А нашим телеглядачам дякую, що ви нас дивилися. Ще побачимося.